Залізодефіцитна анемія – найпопулярніша анемія, яка є. І часто люди використовують препарати заліза самостійно для лікування цього стану. Чи можна так робити, чи треба? Прокоментуйте.
Я думаю, що це не зовсім правильна тактика, тому що залізодефіцитна анемія має бути проявом абсолютно інш-, інших захворювань.
Так.
Треба чітко розуміти причини появлення залізодефіцитної анемії. Також е, потрібно знати, що таку ж клініку, як залізодефіцитна анемія, можуть давати інші вроджені анемії, які часто плутаються з залізодефіцитними анеміями.
Так.
Тому краще не лікуватися самостійно препаратами заліза, тому що наслідком цього може бути підвищення рівня заліза в організмі, яке потім буде потребувати додаткового лікування, і залізо не принесе ефекту. Тому в усіх випадках анемій залізодефіцитних все-таки треба звертатися до лікаря-гематолога, який правильно окреслить той рівень обстежень, який потрібно для підтвердження цього діагноза, скоригує лікування і прослідкує за ефективністю і часом лікування анемії.
Гематолога, так. Так. Тобто ліки можуть не тільки не допомогти, а ще й зробити гірше. Звертайтеся до гематолога.